Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Хочу вам розповісти про те, що Міністерство соціальної політики на сьогодні надає інформацію про те, що уряд спільно з ЮНІСЕФ запровадив додаткову фінансову допомогу для родин з дітьми з вразливих категорій, які наразі є евакуйованими або евакуюються з Харківщини та Сумщини. сімнадцятого травня уряд прийняв рішення, яке дозволить реалізувати цей спільний проект. Завдяки йому сім'ї вразливих категорій, які мають обов'язково евакуатися з прифронтових громад Харківської і Сумської областей, після евакуації отримають виплату у розмірі десять тисяч вісімсот гривень на одну людину в родині. Тобто, наприклад, відразу Міністерство соціальної політики наводить вам приклад. Багатодітна малозабезпечена родина з п'яти людей, яка була евакуйована з Сумської чи Харківської областей, зможе отримати п'ятдесят чотири тисячі гривень додаткової грошової допомоги. Виплати будуть здійснюватися тим категоріям сімей, які з першого травня дві тисячі двадцять четвертого року підлягають обов'язковій евакуації, а до евакуації проживали на території Сумщини і Харківщини та належали до однієї чи кількох таких категорій, тобто отримували відповідні виплати від Міністерства соціальної політики. Це у складі є родини є людина або дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років, сім'я є багатодітною з дітками до вісімнадцяти років, діток виховує одинока мама або одинокий тато, і сім'ї з дітками до віком до вісімнадцяти років, які є малозабезпеченими. Додаткова фінансова допомога буде надаватися одноразово, тривалість таких виплат буде залежати від бюджету програми. Якщо ваша родина евакуюється засобами, організованими вашою обласною військовою адміністрацією, додатково звертатися по отриманню даної допомоги не потрібно. Таку виплату е- здійснено буде автоматично. Якщо ви в рамках обов'язкової евакуації виїжджаєте в безпечніше місце самостійно, то вас просять звернутися після евакуації до найближчого управління соціального захисту в громаді, до якої ви переїхали, із заявою щодо виплати вам відповідної допомоги. Кошти одноразової грошової допомоги будуть зараховуватися на рахунок одного з членів родини отримувача допомоги. Також такі кошти ви зможете отримати через Укрпошту. Відповідна інформація є на сайті урядового порталу та Міністерства соціальної політики. Тому, будь ласка, передайте інформацію, можливо, хтось з ваших близьких родичів зараз саме евакуюється, так, або вже евакуйований з Сумської та Харківських областей, з прифронтових територій, так, де йдуть активні зараз бойові там дії, так, обстріли, що вони мають право отримати додаткову грошову допомогу від ЮНІСЕФ.